Ви купалися в запорізькому чані. Чим він відрізняється? В нього угловаті стінки і прямі кути. У мене був їхній чан за п'ять тисяч євро. Це є з переливною системою. Самий найдорожчий, самий крутий чан в мене був їхній. В них неправильний кут для спини. І от я в ньому дві години, ти просто не можеш знайти місце. Тут е, дуже класна ергономіка, і оце от, оце є сидіння. Оце місце не краде е, кількість людей сидячих місць. Це є місце для вас сісти, охолодитися, або місце дітей, які не можуть сидіти під водою. Часто люди звертаються з темою, приїжджають, мені треба на шість чоловік. Секундочку, такі як ви, сяде вісім чоловік, таких як я, тут сяде чотири чоловіка. У мене сиділо тут і три бегемотика, і сиділо одинадцять підлітків. Так що це не в суть справи, але є чітка статистика. По бізнесу для комерції. В чанах париться шістдесят відсотків двоє-троє людей і тільки двадцять відсотків більше чотирьох людей. Чому? По-перше, інтимність. Коли ви до мене прийдете зі своїми дітками і з кумами, ми всі дорослі люди, тим більше доктор в темі. Я кажу, я ж вибачаюсь, ми ж не знаємо, чи кум, чи кума не гуляє. Догадуєтесь? Ви ж не хочете своїй дитині подарувати хламідію куми, а ви получите грибок кума з пальця. Це є дуже інтимна річ, тому що е, циркуляція води. І люди обмінюються моментально. І я не раз був свідком, коли сідала компанія, допустим, п'ятьох-шістьох жінок, <clears throat> фу, п'ятьох-шістьох жінок з невісткою чиєюсь, і потім ця невістка моїй Галинці жалілась, тетя Галя, у мене хламідії, по-моєму, всіх п'яти, фу, ти, молочниці, вибачте, ну ми дорослі люди, всіх п'ятьох. Це дуже інтимна штука. Ми зі своїми друзями не купаємося в чані, з кумами не купаємося, тільки з дітьми. Е- і оце, коли я говорю людям, це по бізнесу дуже класно, тому що діткам що? Беруть другий чан, все, тема щезає. Між іншим, це вже настільки в темі, що навіть приїжджають хлопці з дівчатами, молоді, неодружені, вони не лізуть в один чан. Ну, це свідчить про трошки грамотність е- санітарну, так би мовити. Це так само, як е- приїжджають до мене люди, я ідейний борець, вибачайте, власники металевих чанів, чавунних, золотих, бронзових, що ви розказуєте там нержавіючих, але любий чан не є санітарним виробом. Знімає це відео лікар-хірург, він мене може оспорити. Перше діло – це промиваємість, як він миється. Любий металевий чан все одно є апріорі шершавий, в ньому є дерев'яні сидіння, або ще деякі кладуть камінь на дно. Е, апріорі якусь заразу звідти вимити неможливо, хіба кип'ятити чан кілька днів. Е, плюс у нас є така нехороша тенденція, що е, власники металевих чанів е, не всі міняють воду, але вони міняють смерекове гілля. Так. Е, Чому? Чому так стається? По-перше, в цей чан, от на нас трьох, треба набрати орієнтовно сімсот літрів води. Любий металевий чан – це дві-три тонни води. Тому поміняти, якщо, якщо потока чи ріки нема на подвір'ї, я кажу, знаєте що, а попросіть газду за ті дві тисячі випити тої води.
Економія.
Я, наприклад, можу випити свого, свого чана, е, ну, це самий, тому що знаю, як він миється, гладенько. Плюс різниця з тим чаном, в якому ви були запорізьким, через оцю угловатість в кутах дуже погано промивається чан. І буквально за пару тижнів використання в куті з'являється жовта полоса, яка не вимивається, а це наше що? Це наш жирок, шкіра і все, що з нас виділяється. Коли сильно треш, царапається чан. Тому є таке поняття, як е, самі найкращі, е, найкращий типаж чанів і форма, це все-таки е, бориспільський від релакса. Е, дальше. Короткі характеристики. Повінця тонна сто води, але фактично використовується, завдяки Архімед нам підсказав, е, використовується шістсот-сімсот літрів води. Хоча, знову ж таки, це все від комплекції. Бо сиділи в мене такі мої дівчата-однокласниці, що коли вилізли, то вода була тільки в нижній чаші. Це саме. Значить, порівняльні характеристики. Металевий чан палиться, якщо до нього не тулити сонячні панелі, не палити до нього котли, не тулити, то металевий чан палиться до п'яти годин. До п'яти годин. Цей чан я зараз можу нагріти за годину десять смерековими дровами м'якими. На спір можу нагріти з феном за сорок хвилин. Зимою це півтори-дві години.